Вітаємо вас на телеканалі «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Перші випадки останнього спалаху віруса Ебола були зафіксовані 22 березня у Гвінеї, Західна Африка. Станом на 31 серпня Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила про 3685 хворих із цим вірусом. 2914 із них у Сьєрра-Леоне та Ліберії і 771 людина в Гвінеї. При найгіршому сценарії кількість тих, хто захворіє на вірус Ебола до січня наступного року, може сягнути від півмільйони до майже 1,5 мільйона людей. Такі дані наводяться в доповіді Центру з контролю і профілактики захворювань США. Про це поговоримо з експертом, доктором-інфекціоністом в нашій студії Володимир Курпіта. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимир, чи справді цей вірус настільки небезпечний?
Ну, ми повинні визнати про те, що насправді основна небезпека цього вірусу пов'язана з тим, що людство не знає, як навчитися запобігати йому і як ще можна було би лікувати. В цьому його найбільша загроза. А так, це, в принципі, захворювання, яке може бути схоже з рядом інших складних захворювань, таких як чума, холера, з яким людство вже стикалося. З цим вірусом якби людство стикається менший час, тому не навчилося ще боротися.
А які саме симптоми і яким чином він передається?
Ну, давайте почнемо з цього, що взагалі сам вірус і сама хвороба, вона відкрита не так давно, всього-навсього 40 років тому, і вона не має специфічних якихось ознак. Тобто, власне кажучи, це перші ознаки захворювання, це ознаки з банальної застуди. Коли болить голова, м'язи, є недомагання, лихоманка якась, періодично там може закладати ніс або боліти горло. І це, власне кажучи, такі от перші ознаки. Тому що, але найбільша загроза якраз полягає в тому, що особливість вірусу цього полягає в тому, що він живе в клітинах слизової оболонки. І коли він їх знищує, слизова оболонка починає кровоточити. І тоді людина помирає саме від втрати крові.
А скільки часу, тому що ті симптоми, які ви назвали, що як звичайне таке захворювання, це може просто зараз налякати, тому що якраз осінній такий період, коли багато людей хворіють. А скільки часу минає від цих таких звичних симптомів до такого погіршення?
Давайте все-таки, напевно, варто заспокоїти наших глядачів і сказати про те, що вірусу Ебола і лихоманки Ебола в Україні немає. Що, як вже зазначалося і в звітах Всесвітньої організації охорони здоров'я, і в звітах Центру по контролю за інфекційними захворюваннями, Сполучених Штатів Америки. Ця хвороба локалізована на даний момент в межах 5 країн Західної Африки. Її немає в Європі, її немає в Сполучених Штатах Америки. Тобто ми зараз говоримо про Сенегал, Ліберію, Гвінею, Сьєрра-Леоне і Нігерію. Причому в Сенегалі і Нігерії не виявлено, ще не підтверджено жодного випадку, але вони віднесені до цієї сфери. Через це не потрібно лякатися і бігти, підозрювати в себе вірус Ебола, але громадяни України, особливо ті, які подорожують і подорожують саме в ці країни Африки, повинні розуміти про такі складні недуги. Зараз є так звані, почалося знову підвищення уваги до міжнародних санітарних правил, які визначають про те, що найбільшу увагу якраз приділяється тим людям, які подорожують. І, власне кажучи, якщо у них з'являються такі симптоми, якщо вони подорожують особливо з цих країн, то це ставиться підозра на наявність лихоманки Ебола.
А чи є якийсь певний карантин людей, які там виїжджають з цієї ж там Західної Африки, наприклад, на інший материк, чи проходять вони якийсь карантин? Тому що так ця хвороба може дуже швидко розповсюдитися.
Ну, ознаки хвороби розвиваються досить швидко, від 2 до 21 дня від моменту контакту з хворим. І ті люди, які наразі виїжджають з Західної Африки, не карантинізуються, оскільки ну, на даний момент людство говорить, що вони можуть і не захворіти, і, власне кажучи, людина стає заразною тоді, коли в неї вже з'явилися якісь виділення. До того моменту, поки вона не хворіє, в неї немає нежиті, в неї немає кашлю, власне кажучи, людина не є заразною. Через це ну, немає сенсу в цьому робити. З цього приводу збирався особливий комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я. Закінчилося засідання його буквально 21 вересня, і вони зазначили про те, що вживати якихось додаткових заходів, які би стосувалися введення карантину чи закриття, наприклад, польотів до цих країн, є абсолютно необґрунтованим і немає сенсу в цьому.
А чому саме от там от з'явилися оці такі прецеденти певні хвороби?
Ну, історія взагалі цього вірусу досить цікава. Вона, як я вже сказав, перші випадки були зареєстровані в 76-му році, і вона періодично виникала якби по всій Африці, починаючи там від Конго, Заїру, переважно в екваторіальний, закінчуючи Угандою. Це 26-й спалах, щоб ми зрозуміли, за цей період це 26-й спалах якби лихоманки Ебола в світі. Але проблема, яка виникла, вона пов'язана з тим, що дуже масово почало розвиватися це, і так як це з'явилося в найбідніших країнах, це Сьєрра-Леоне, Ліберія і Гвінея, то, власне кажучи, система охорони здоров'я не змогла локалізувати оцю проблему раніше трішки. Так це було зроблено, наприклад, в Конго чи в Уганді.
І коли була втрачена оця межа, коли вірус можна було контролювати, він почав поширюватися досить сильно. Плюс важливу роль відіграють місцеві звичаї, оскільки вірус може передаватися від тих людей, які померли, а серед аборигенів дуже багато використовується спалювання, коли потрібно проводити певні ритуали, і коли багато людей торкалися тих людей, які померли.
Угу. Угу. А от ви кажете, що Україні не загрожує, а от видання «Дзеркало тижня» повідомляє, що в одного з моряків екіпажу «Вестерн Копенгаген», який прибув з Гвінеї до порту Одеси, виявили захворювання цього вірусу. От, і, власне, всі члени екіпажу знаходяться на карантині до 29 вересня, а судно стоїть біля берегів Одеси. Отак от.
Давайте знову ж таки правдиву історію розкажемо з цього приводу.
Розкажіть.
Дійсно, корабель, який вийшов з порту в Західній Африці, на його борту з'явився хворий з лихоманкою, який, коли корабель проходив поруч з Мальтою, був залишений на Мальті. І в інших членів екіпажу не було виявлено ніяких симптомів, але коли вони зайшли в територіальні води України, ще не було якби підтвердження про те, що це ебола чи не ебола. На даний момент точно відомо, що у моряка, якого залишили на Мальті, була малярія.
Угу.
Через це, якби, я думаю, що вирішиться скоро питання із кораблем, який якби дрейфує в територіальних водах біля Одеси, але там немає цієї загрози. Але ці правила, просто ці правила, які вжили наші прикордонники, вони якраз є частиною міжнародних санітарних правил. І лихоманка Ебола якраз відноситься до тих хвороб, про які і збирається інформація на міжнародному рівні досить потужно, якби і Всесвітня організація охорони здоров'я контролює цю ситуацію. І з другого боку є зобов'язання країн повідомляти про будь-які випадки, там підозри, які трапляються. Через це я думаю, що тут діють абсолютно чіткі міжнародні правила, якими Україна слідує, і якими, я сподіваюся, ми вбережемо наше населення від цього вірусу.
А на вашу думку, вірус Ебола, наскільки він загрожує суспільству взагалі, от світові?
Ну, давайте так. Я хочу провести паралель, можливо, з вірусом СНІДу, який мав от такий же ж теж дуже потужний початок. І ми маємо зараз те, що в світі там 33 мільйони людей ВІЛ-інфікованими. Але СНІД має хронічний перебіг, і люди не так швидко помирають. Особливості якби лихоманки Ебола полягає в тому, що це хвороба, яка легко не передається, це теж ми повинні пам'ятати.
Угу.
Вона не передається повітряно-крапельним шляхом, вона передається при контакті. Через це потрібно, ну, обмацати хворого або там приймати участь в наданні йому допомоги. Через це це була, до речі, одна з причин, чому в країнах Західної Африки система охорони здоров'я не спрацювала, тому що лікарі просто почали банально боятися надавати допомогу звичайним хворим.
І через це вірус швидко, ну, ми говоримо зараз про збільшення кількості смертей. Всесвітня організація охорони здоров'я звітує про збільшення кількості смертей, але кількість якби випадків підтверджених особливо, ну от остання інформація ви надавали на кінець серпня, у нас зараз є інформація фактично на 23 вересня, тобто всього медиками встановлено підозру 6,5 тисячі людей, з них 3 тисячі вже померло. Тобто майже в два рази збільшилась та кількість, про яку ви зазначали протягом одного місяця.
Угу.
І з цих 6,5 тисяч тільки 3600 мають підтвердження, що це лихоманка Ебола. Всі решта якби зараз не говорять про те, що це лихоманка Ебола. Про що я кажу? Тобто ситуація полягає в тому, що якщо будуть використані оці міжнародні санітарні правила, якщо ми будемо інформувати населення, яким чином вберегтися, якщо все-таки Всесвітня організація охорони здоров'я зараз активно працює над створенням вакцини і ефективних ліків, то я дуже сподіваюся, що ми не повторимо епідемію СНІДу, і вона буде локалізована все-таки в рамках цих чотирьох країн. Але ризики є, вони присутні, якби. Ми живемо в світі, який дуже сильно комунікує. Якщо б це було ще років 30-40 тому назад, звичайно, про нього би ніхто не знав. Я думаю, що ця хвороба існувала, ну це дані, не я думаю, це дані якби науки про те, що ця хвороба існувала в Африці, просто вона була локальною в Африці.
Угу. Скажіть, будь ласка, який відсоток все ж таки смертей від цієї хвороби? Так.
Ну, смертність, якраз особливість цього захворювання полягає в високому рівні смертності. По всім там, спалахам, як я вже сказав, їх було 25, смертність складає там від 51%, це найменша кількість, до майже 100%, коли помирали усі виявлені випадки.
Угу.
На даний, ну, саме перший от такий зафіксований випадок, там смертність сягала 88%, зараз ну, смертність от складає десь приблизно 50%.
А чому такий великий відсоток?
Знову ж таки, це пов'язано з особливостями розмноження вірусу, який призводить до кровотечі. І в тому разі, як специфічного лікування немає. Тобто ми не можемо, наприклад, так як при пневмонії, лікувати антибіотиком, тому що антибіотики не діють. Ми не можемо використовувати, наприклад, ті ліки, які використовуються для СНІДу, тому що вони не діють на цей вірус. Тобто специфічного лікування не можна.
Тобто немає ліків, які, власне, вбивають цей вірус?
Вбивають вірус. Так, і вся задача медицини пов'язана якраз з підтримкою життєдіяльності людини. Тобто це може бути переливання крові, це зменшення больового синдрому, це зменшення лихоманки і так далі. І, на жаль, в цих країнах, чотирьох, п'яти, які ми говорили, система охорони здоров'я досить не розвинена, вони багато користуються так званими місцевими шаманами чи місцевими лікарями. І, власне кажучи, не володіють тими методиками і технікою, яка призводить до цієї ситуації. Плюс симптоми розвиваються досить швидко, всього-навсього протягом десь 3-4 тижнів від моменту зараження до настання смерті. Через це, якби, особливо перші випадки, коли люди не знали, що це таке, вони якби завершувалися летально.
А ті люди, яким все ж таки вдалося вижити, це завдяки чому це відбулося? Правильне лікування чи просто там так специфіка організму, сильний організм?
Ми повинні сказати про це інфекційна хвороба. Як проти будь-якої інфекційної хвороби організм починає випрацьовувати імунітет. І одужання виникає внаслідок двох факторів. Перше, наскільки потужна система імунітету, і друге, наскільки часу є для того, щоб сформувався цей імунітет. Тобто, якщо за людиною є догляд, то через якийсь період він починає виробляти наш організм починає виробляти специфічні захисні речовини, які знищують безпосередньо сам вірус. До речі, таким чином пропонується створювати один з методів лікування, тобто забирати кров тих людей, які перехворіли лихоманкою Ебола, і її вводити хворим. Це так як один з потенційно можливих методів лікування, оскільки ця кров може містити оці імунні тіла, захисні тіла проти вірусу.
Це тільки теорія чи, можливо, вже на практиці проводиться?
Ні, це вже експериментальні ліки, які зараз почали створюватися.
Ага. А скільки взагалі варіантів цих ліків?
Це один з напрямів.
Скільки експериментів зараз? Так, я так розумію, що дуже багато експериментів, так, і намагаються знайти якісь ліки певні.
Мені відомо про 4 дослідження, які на даний момент йдуть для того, щоб створити ліки проти Ебола.
Угу.
Ще є 2 дослідження, які здійснюються стосовно створення вакцини проти лихоманки Ебола. І поки що це не так багато, як би нам, напевно, хотілося, але вони, ну, якби зараз от розпочалися.
Угу.
Я сподіваюся на те, що вони будуть інтенсифікуватися, оскільки Всесвітня організація охорони здоров'я на даний момент створила спеціальну місію стосовно лихоманки Ебола, і я думаю, що кращі якби фахівці світу, ну, почнуть досить активно працювати в цьому напрямку. Особливо просто проблема полягає в тому, що більшість досліджень вони починаються якраз з такого лабораторного етапу, коли потрібно вивчити вірус. А якраз кров містить найбільшу кількість цього вірусу, і проведення досліджень повинні здійснюватися в спеціальних лабораторіях 4 класу безпеки. Наприклад, в Україні жодної такої лабораторії немає. І я сумніваюся, що вони можуть бути такі лабораторії, знову ж таки, в тих країнах, де є випадки.
Це ускладнює якби саме створення цього захворювання. Ой, цих ліків, вибачте.
Угу. Ось Барак Обама, наприклад, кілька днів тому під час виступу в Генасамблеї ООН застерігав, що вірус Ебола загрожує всьому світу. Він так вважає і казав про те, що світ не прикладає недостатньо зусиль для того, щоб це зупинити. Цитата: «У столітті, коли регіональна криза може швидко перетворитися на глобальну загрозу, в інтересах усього світу зупинити, власне, Еболу». Чи справді це так? Чи справді це загрожує?
Ну, як я вже казав, що якраз особливість нинішнього світу полягає в тому, що світ став досить інтернаціональним. Люди дуже багато подорожують, це пов'язано з розвитком технологій, це пов'язано з розвитком бізнесу, це пов'язано з розвитком туризму і так далі, чого не було ще там 20-30 років тому. Через це збільшення оцих комунікацій призводить до того, що будь-які хвороби виходять за межі звичного ареалу, звичного місця свого перебування, і таким чином дійсно створюючи загрозу для всього людства. Ну, якби через це я думаю, що привернення уваги до таких випадків, воно важливо, тому що в тому разі, якщо світ є інтернаціональним і виникає загальна загроза, то люди повинні консолідуватися і об'єднуватися для того, щоб цю загрозу подолати. Не може це зробити одноосібно уряд Гвінеї чи уряд Сьєрра-Леоне. Напевне, не може на даний момент вже і зробити безпосередньо сам уряд Сполучених Штатів Америки. Через це президент Сполучених Штатів запрошує інші країни до цього об'єднання. Це, я думаю, що такий елемент, ну, зворотня сторона глобалізації, коли крім розвитку глобального має бути і формування такої глобальної безпеки, коли кожна країна відповідає не тільки за себе, а за весь світ, який якби є. Через це, я думаю, що це дуже хороша ініціатива. Більше того, в тому разі, якщо будуть прискорені якісь наукові дослідження, вони можуть проводитися одночасно в декількох країнах, щоб не одна лабораторія це робила. Таким чином ми можемо досягти швидшого результату.
На початку серпня лідер партії «Громадянська позиція» вимагав від президента України вивести миротворців українських із Сьєрра-Леоне і Конго. Це Анатолій Гриценко, власне, вимагав таке. Чи погоджуєтеся ви з тим, що треба всіх наших людей виводити звідти, миротворців?
Ну, як я вже сказав, що спалахи лихоманки Ебола були, якби, в тому числі в Конго, це був там перший випадок, і досить часто ця країна якраз потрапляла в ці спалахи, і вони були в той же ж період з 2006 року, поки знаходяться там миротворчі війська.
Але жодного випадку ввезення на територію країни, і, наскільки я пам'ятаю, навіть смерті такого характеру серед миротворців не було. Через це я думаю, що ситуація з миротворчими контингентами в Конго є більш стабільною, але для них знову ж таки запроваджують оці міжнародні санітарні правила, коли після повернення до України за ними здійснюється спостереження протягом певного часу і проводять певні дослідження. Ну, на ебола точно не здійснюють, але якби це є. На інші захворювання, на малярію, наприклад, дослідження і так далі. І я думаю, що цього достатньо для того, щоб попередити завезення цього захворювання на територію України. Якщо говорити про Ліберію, я думаю, що ситуація, ой, Сьєрра-Леоне, я думаю, що безперечно ситуація, ну, складніша трішки, тому що в цій країні знаходиться спалах іде, але він знову ж таки не покриває всю країну, він локалізований в певних місцях. І найголовніше якраз запропонувати для миротворчих контингентів якісь правила, які вони повинні здійснювати, перебуваючи в цій країні. Тобто солдатів потрібно навчити, що ну, найперше, в зв'язку з тим, що ця хвороба, яка передається через контакт, це потрібно навчитися мити руки і заставити, щоб ці руки милися кожного разу до того, як людина торкається когось, і після того, як вона його торкнулася. Після того, як вони контактують, наприклад, з померлими якимись місцевими жителями. Після того, коли вони там, наприклад, заходять в якісь міста чи села, де знаходяться ці. В кінці кінців, банальне використання вологих серветок, змочених спиртом, може врятувати від цього контакту. Отже, я би запропонував, наприклад, Міністерству охорони здоров'я забезпечити наш контингент такими простими речами. Тобто це ті речі, але виводити звідти, я думаю, що немає необхідності.
Нема необхідності, так? А що ви принесли з собою? Бачу, що тут якісь графіки.
Я декілька приніс якби якраз тих матеріалів, які розроблені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, які відповідають міжнародним правилам. Це стосується того, от, яким чином мити руки і протирати їх ну, спиртовим розчином і так далі. Я думаю, що такі прості, вони англійською мовою зараз, але я думаю, що немає складності перекласти їх українською. І Міністерство охорони здоров'я, наскільки я знаю, провело спеціальне засідання стосовно лихоманки Ебола і запропонувало якраз такі виходи. І такі от речі, яким чином мити руки, яким чином поводити себе в аеропорту, коли ви подорожуєте, про що повідомляти персонал аеропорту, що торкатися, не торкатися. Це якраз ті речі, які дозволяють уберегти вас, кожного громадянина окремо і якби своє оточення від цього захворювання. І це ті речі.
Якщо коротко про те, от як себе поводити в аеропорту під час подорожі, які такі правила основні є?
Ну, Основні правила, які зараз на даний момент звучать, це в тому, значить, є два. Перше, що в тому разі, якщо у вас з'явилися ознаки лихоманки або інші симптоми, і ви подорожуєте з країни, в якій був спалах лихоманки Ебола, і перераховуються, які це симптоми, зокрема там лихоманка, болі в м'язах, болі в горлі і так далі, ви повинні звернутися до будь-якого члена, співробітника аеропорту, куди ви прилетіли відразу, для того, щоб ви не виявляли його. І це такі видаються якби на літаках, якби вони роздаються пасажирам для того, щоб пасажири знали. В тому разі, якщо ви помітили когось, хто є поруч, який має такі симптоми, а, не торкайтеся його, б, обов'язково повідомте якби персонал про те, що такий пацієнт знаходиться поруч з вами. Обов'язково протягом всього польоту встановлюються знову ж ці такі спиртові розчини, якими потрібно змочувати руки для того, щоб уберегти себе. Ну, це вони надзвичайно прості, вони якби не є складними, вони доступними для всіх, і якраз вони якби дозволяють це питання вирішити.
Добре, дякую вам за те, що прийшли до нас в студію і розказали, що нічого страшного, принаймні з вірусом Ебола у нас зараз немає в Україні і не буде. Так, а я нагадаю, що я спілкувалася з Володимиром Курпітою, інфекціоніст, лікар-інфекціоніст, і зустрінемося з вами буквально за кілька хвилин з наступним гостем в цій студії. Вам дякую.
Дякую.